Між співаків поет питомий, в поетів композитор він, в народі просто всім відомий Анатолій Іванович Кульчицький. Доброго дня!
Доброго дня.
Анатолій Іванович, розкажіть нам, будь ласка, про свою родину.
У мене родина нині велика. Молодший син, якого звати Олег, три внуки. Наше щастя. Дружина моя за фахом вчителька. 45 років пропрацювала в школі. Вона філолог, але працювала вихователькою в спеціальній школі, яка біля готелю «Рось», для глухонімих дітей. Вона знає мову їхню. Крім педінституту, закінчила ще курси і працювала в цій школі. А до того працювала в інших школах. Так що вона теж зараз вже на пенсії, вишиває, любить цю справу, хазяйнує, дивиться за внуками. Хазяйка найвищий клас. Дуже варить смачний борщ.
Це ваша улюблена страва жінки?
Так.
Ми знаємо, що ви народилися в Миронівці, так?
Так, так.
Розкажіть нам, будь ласка, як проходило ваше дитинство, чому переїхали до Білої Церкви?
Я народився в Миронівці, це так, але в зв'язку з тим, що в мене батько, покійний мій фронтовик, ветеран Великої Вітчизняної війни, пройшов всю війну від першого до останнього днів, мав багато нагород, які я зберігаю, ордени і медалі. Але мій батько партійний працівник за фахом своїм, тому його часто перекидали на інші ділянки роботи. Він був в Миронівці першим секретарем райкому партії, був в інших структурах на партійній роботі. Тому я почав своє навчання в Миронівській школі, а закінчив 10 клас, тоді 10 клас, село Пії, це нині Миронівський район, а тоді був Ржищівський район, а нині Миронівський район, в 55-му році. Тобто я в зв'язку з переїздом нашої сім'ї в різні точки України, де батько працював, я закінчив п'ять, вчився у п'яти школах. П'яти школах. Це в мене була Миронівська школа, була Кагарлицька школа, де ми жили, знову Миронівська школа, Підволочиська школа Тернопільської області і нарешті Пії, де я закінчив 10 клас.
Потім поступив в технікум, потім закінчив університет і так далі. А в Білу Церкву я приїхав працювати в травні цього року. Я про це говорив на своєму вечорі ювілейному, який відбувся 14 травня в нашому театрі імені Саксаганського. Я приїхав працювати в травні 63-го року, тобто рівно 50 років тому. <clears throat> Приїхав, тому що мене запросило керівництво вузу на той час нашого інституту на роботу сюди. Я приймав участь в одному вечорі і виступив перед студентами і викладачами тоді інституту нашого. І дуже сподобався ректору. Тоді був Микола Степанович Паламар, ректором був, і він персонально мене запросив. Нам ви потрібні на роботі у нас. А до того я працював в Мироновці директором районного будинку культури і частково завідував районним відділом культури. Тобто я своїм внукам, особливо старшому, не раз нагадую: Клим, кажу, я в 24 роки завідував районним відділом культури. А це був членом партії. Тоді кажу, а це тоді питали досить суворо за роботу. 28 сіл у районі, я за всі відповідаю. Було таке в 24 роки. Була відповідальність. Тобто в 63-му році я переїхав в Білу Церкву тут працювати. Пропрацював в нашому інституті, нині Національному аграрному університеті, майже 30 років. Майже 30 років. Потім одружився, побачив свою майбутню дружину Олену Василівну. Леночка я її називаю. Вона дуже красива жінка, а тоді дівчина була дуже красива. Можу вам показати фотографії її. Закохався в неї заочно, ще навіть і не знав. Потім ми одружилися. Це був 66-й рік. Тобто ми вже в сімейному союзі 48-й рік.
Скільки років ви почали свою творчу діяльність?
Вірші я почав писати досить рано, десь в п'ятому класі. Пісні, першу пісню я написав в дев'ятому класі. Я дуже любив творити, писати. От раніше були, писали твори, давали 2 години, два уроки на написання творів, і я дуже любив вільну тему.
Давали тему, вільну тему, окрім визначених тем, давали вільну тему. Я завжди писав на вільну тему. Я дуже любив фантазувати і писав твори. За 2 роки я писав віршовані твори. Вірші в мене лилися прямо з моєї душі. Відмінно, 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 відмінно. Тому я, мабуть, і душа моя і нині причетна до літературної творчості, окрім музичної, тому що я сам пишу вірші, пишу тексти пісень, пишу сам. Ну і на вірші інших поетів. Хто мені пропонує, чи я десь читаю цікаві. Тому що моя душа і моє серце дуже вимогливі до поетичного слова. Якщо мене не хвилює поезія чи даний вірш, я ніколи не напишу музику. Я десь там бігав ще хлопчиком і вже римував, що щось там уже в мене вертілося воно, вертілося. От, потім написав перший вірш, я його не пам'ятаю зараз, але знаю тему. Це була зима. Про зиму я написав. От, а потім десь через певний період надрукували мене в районній газеті. Боже, я був на сьомому небі. Читаю своє прізвище в газеті, що я вже автор. Почав писати, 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 себе розвивати. От. Ну, а коли вже закінчив технікум, університет, досить захопився цією справою. Я особливо плідно працював, писав, коли навчався в технікумі підготовки культурно-освітніх працівників. І для мене дуже пам'ятний 55-й рік, це коли «Комсомольська правда» надрукувала мій вірш на російській мові, який називався «Родина», на першій сторінці. «Комсомольська правда», це там не всі професійні поети друкували, тому що це був бішений тираж на весь Союз. Як побачив своє прізвище на першій сторінці, «Родина, всю тебя от края и до края я хотел бы, Родина, пройти», я вже її забув, він в мене є. А потім ще й гонорар мені поштою прийшов, досить гарний. Ну, то, як казала моя мати, що ти тоді чуть не сказився. Таке було, бігав і кричав від радості. Комсомолка мене надрукувала. Це унікальне явище. 55-й рік. Ну, а потім пішов, я пройшов хорошу школу в професійному плані в ансамблі пісні і танців Київського військового округу, тому що я дійсно службу пройшов саме в цьому ансамблі. Це професійний колектив, ним керував на той час, він вже помер, Народний артист України Віктор Олександрович Мизніков, музикант найвищого гатунку. От, і він написав багато на той час, написав багато пісень на мої вірші. Я писав вірші, а він писав музику. І ансамбль виконував багато наших пісень. І вони свого часу були і на радіо записані, по телебаченню звучали, деякі збереглися у мене. Да, десь так. То ця школа, яку я пройшов в ансамблі пісні і танцю, залишилася в моєму житті назавжди. Це дійсно була школа. 3 роки і 2 місяці. Я всю службу, як кажуть, прослужив артистом ансамблю пісні і танцю. У мене в військовому квитку так і записано: артист ансамблю пісні і танцю. Тобто мені поталанило в тому плані, що мене забрали в ансамбль. Я об'їздив весь Союз в складі ансамблю. Побував вже тоді ще молодим хлопцем, побував за кордоном у складі ансамблю, теж, тому що не всі їздили. Там був відбірковий принцип. 120 чоловік було в ансамблі, а їхала половина. Ну, то, припустимо, я попадав у той склад, що треба їхати, тому що я писав пісні. І виступав, співав сам, в дуеті співав.
В яких країнах ви побували?
Ой, краще спитати, де я не був. В багатьох країнах я побував, ну, назову деякі. Ну, в Європі то всіх: Румунія, Болгарія, Польща, Угорщина, ну а далі Філіппіни, Таїланд, Японія, В'єтнам, Куба, Мальта, Іспанія, Франція, Греція, Туреччина і так далі. Куба, ось недавно говорив. Був на Кубі я в 86-му році, досить пам'ятна поїздка була. Я туди літав з працівниками Бориспільського аерофлоту. Тобто були всі літуни. А я <clears throat> представляв там культурну програму. Там виступав на наших вечорах дружби і так далі. Вів таку лінію творчу, тобто, на роботу.
Ви народилися в родині службовців. Як батьки відносилися до вашого захоплення? Можливо, вони хотіли, щоб ви пішли по їхнім стопам?
Ну, в цьому плані диктату мені не було. Я вирішував сам. Справа в тому, що в мене мати не рідна. Моя мати рідна померла в 41-му році, коли я був зовсім маленький, але я її пам'ятаю. А після війни батько одружився. В Мироновці прийшов з фронту, одружився, Уляна Маркіяновна, в неї двоє дітей, і в нього два хлопці, я ще старший мій брат Олександр. Така була об'єднана сім'я. У мачухи донька і син, а нас двоє хлопців, тобто четверо вже стало.
Ну, в принципі, батько не дуже і цікавився моїми музичними здібностями, а мати тим більше, мачуха в даному разі. Я себе розвивав сам. Сам. Правда, не було на чому грати. Як згадаю, що як я випрошував на півдня гармошку там одного сусіда, нікого нема гармошки, а в нього є в той час. Нині це не проблема. Тоді була проблема, як випрошу, то я і спати з нею лягав. Так любив грати. Саме на гармошці. А потім освоїв баян, вже коли вчився. Да, зараз використовую баян, де, в поїздках, на творчих зустрічах. Дуже люблю цей інструмент.
У вас дуже багато картин, вишитих бісером. Це роботи вашої дружини, так?
Так, да, так.
Давно вона займається?
Давно. Не лише бісером вона вишиває, а й нитками. Я не знаю, як називається ця термін нитками, як називається?
Гладдю?
Мабуть, да, так. Але дуже любить вишивати бісером. У нас багато її робіт. І часто вона дарує нашим друзям. Теж дарує. Сестрам своїм дарує. Тані, її сестрі, яка живе в Сполучених Штатах Америки, вона нам дзвонить дуже часто та каже, що до неї ходять там всі дивитися на ці роботи, тому що там, де в Штатах, це велика рідкість. Вишивання бісером — велика рідкість.
У вас при вході висить дуже гарна картина, ваш портрет.
Да.
Хто малював?
Ну, Це я не сказав, коли Данечка, наш самий менший внук, ще погано говорив, він тоді не казав «Толя» мені, а «Тоя».
Хто є автором?
То він коли приходив, десь їм 2 роки було, він, як я розповідав, роззувається, підходить до картини, так пальчик підніме і показує: «Тоя, Тоя, Тоя». Тобто ця картина «Толя». Це малював народний художник України Іван Черниш. Він киянин. Він в правлінні Українського фонду культури, а я там член президії Українського фонду культури. Ми досить часто бачимось. І десь це 5 років тому він мені каже, що Анатолій Іванович, хочу намалювати твій портрет. Ми з ним на ти. Ну, кажу, Іван Святославович, якщо хочеш, то малюй. Кажу, да. Він намалював, мені подарував. Просто як подарунок. І там, до речі, на звороті, там підписи, там автографи всіх членів президії Українського фонду культури мені на пам'ять.
Чи пішли ваші діти по вашим стопах? А можливо, навіть внуки?
А старший син Ігор, про якого я говорив, який трагічно, ну не трагічно, але він хворів, захворів і помер. Той закінчив музичну школу по класу фортепіано. Це стоїть фортепіано, це для нього було воно куплено. І, до речі, він досить пристойно грав і навіть пробував писати. Правда, не пісні, а такі невеличкі п'єси він пробував. А решта моїх три внуків і менший син, ті тільки слухають. Слухають і вивчають творчість. Бо як казав мені Максим десь рік тому, що він в сьому школу ходить на навчання, каже, нам дали завдання, прийшов до нас у гості і каже: «Дідушка, нам дали завдання написати твір про тебе. То, може, ти сам напишеш про себе, а я перепишу». Це пісні, як люди, мріють і живуть, пісні, як люди, плачуть і сміються. Вони до нас з віків далеких йдуть і в душах наших щедро відгукнуться. Це пісня. Так от я не уявляю життя без пісні. Я про це говорив на своєму вечорі, на попередніх вечорах завжди, тому що в мене вийшло так в житті моєму, що я все життя товаришую з піснею. І, мабуть, що я поїздив по світу стільки, і за кордоном побував, і в колишньому Союзі об'їздив весь Союз. Я думаю, що саме завдяки пісні. Бо якби я не писав, не виконував, мабуть, би ніхто мене не запрошував би. А так мені в цьому плані дуже поталанило. Ну, нині в мене більше 600 пісень. Більше 600 пісень, сім вокальних циклів, 15 збірок побачили світ моїх, ну, пісень, прози, поезії. Ну, і я думаю, що все нормально. Хотілося б, звичайно, щоб, і мене й питають: «Анатолій Іванович, у вас такі гарні пісні, і мало звучать там, і по радіо, і по телебаченню». Інколи звучать, інколи, мало, правда, да, тому що, шановні, платити треба скрізь зараз. Колись автор отримував за передачу, йому платили. Прозвучала моя пісня десь по радіо чи десь на концертній сцені, і автору йде гонорар. А нині автор повинен платити за те, що прозвучала його пісня. А ми не такі багаті люди. А платити треба великі гроші. Тоді вас будуть крутити. Давайте гроші, як мені мої друзі кажуть, вони в мене є і на радіо, і на телебаченні: «Анатолій Іванович, платіть, будемо вас крутити».
Так. А в мене внуки, є кому давати гроші, якщо вони є, там трішки появляться. Да. Все. Але не в тому справа. Звучать інколи пісні, звучать, звучать. Ну, нині біда ще в тому, що і артисти, які виконують, і хто представляє, досить часто не називають авторів. От пісня звучить, а хто її написав, ніхто й не знає. Тому потрібно казати там музика такого-то автора, вірші такого-то автора, чи музика і вірші. У мене в основному і музика, і вірші, у мене багато пісень. Я сказав 600 пісень, більше десь, 620. Десь більше половини мною написані на власні вірші. На власні. А то на вірші інших поетів.
Я знаю, що деякі ваші пісні звучать в кінофільмах.
Да, є.
Можете назвати декілька кінофільмів?
Да, такий був художній фільм, він давно вийшов, який називається «Крутий горизонт». Був він знятий на Київській кіностудії імені Довженка, там прозвучала моя пісня «Криниця мого дитинства». Вона популярна тоді стала. Популярна. Її співала народна артистка України Лариса Остапенко свого часу співала. Потім був знятий великий фільм «Я хочу вам розповісти». Там декілька пісень моїх звучали. А нині знімається фільм, він, мабуть, скоро буде завершений, про Василя Симоненка, великого поета України. Це буде такий художньо-документальний фільм, сценарій якого написав Микола Сом, якого я згадував. Тому що Микола Сом вчився із Симоненком, і вони жили разом в одній кімнаті в гуртожитку, і з ним разом вчився. І цей фільм знімається на київській студії. То там мають прозвучати три моїх пісні.
Зараз молоді люди намагаються писати вірші, музику. Чи могли б ви когось виділити?
Міг би, тим більше, що наша комісія, яку я очолюю, а це комісія з присудження літературно-мистецької молодіжної премії нашої міської імені Миколи Степановича Вінграновського, про якого я згадував. Ми кожного року присуджуємо дві премії: література і мистецтво. Ось за минулий рік ми присудили премію молодому поетові, талановитому, який навчається на факультеті лінгвістики нашого національного університету. Це Антон Антонюк. Такий цікавий поет. Він вчиться, по-моєму, на третьому курсі. А в минулому році ми присудили барду молодому, мабуть, ви про нього чули. Це Руслан Соловйов.
Він виступає часто, у нього є свій гурт молодого. Ну і попередньо, колись ви, ось коли ви вчора чи позавчора були, Віктора Євтушенка, він був одним з перших лауреатів цієї премії. Да, десь, по-моєму, він в 94-му році чи 5-му отримав цю премію. Вже тоді він починав свій шлях як поет-сатирик. Ну, зараз він вже знаний, зараз він вже, ну, вже навіть зорі знімає з неба. Да? Він, да, видав вже десяток книг і виступає скрізь. Да? Він зараз вже професійний поет-сатирик і досить відомий, досить відомий, член спілки письменників. Тоді він починав, і ми його відзначили, був одним з перших.
Ви знайомі і спілкувалися з багатьма творчими людьми, особистостями. Скажіть, будь ласка, хто вплинув на вас найбільше?
Так, мені в цьому плані теж поталанило, тому що я мав можливість знати, спілкуватися із багатьма і дружити до цих пір. Ну, по-перше, мені випало щастя знати особисто наших видатних композиторів Ігоря Шамо, Платона Майбороду, це класики наші живі, Олександра Білаша, тому що Олександр Іванович Білаш був членом президії багато років Українського фонду культури, а я теж член президії, ми, ну, дуже часто зустрічалися і на засіданнях, і на творчих вечорах, на виступах. Олександр Іванович теж пішов за вічну межу, ну, це наш живий класик. З поетів на мене дуже великий вплив мали і мають. Ну, безумовно, Микола Степанович Вінграновський, це геніальний, геніальний поет, якого літературна критика Європи визнала найвидатнішим поетом другої половини ХХ століття європейського рівня, який мав масу нагород, премій вітчизняних і зарубіжних. Безумовно, сприяла моєму росту і дружба з славетним сатириком Павлом Глазовим. Дуже. Павло Прокопович, треба віддати йому належне, дуже шанував пісню. Писав багато жартівливих текстів для пісень. До речі, сам чудово грав на акордеоні і сам любив і поспівати. Був геніальний сатирик. Ну і, безумовно, я б на перше місце в своїй дружбі поставив би Бориса Ілліча Олійника, нашого великого поета і громадського діяча, академіка, Героя України, з яким я товаришую вже 52 роки, з 61-го року. Коли я познайомився з Борисом Іллічем, він тільки закінчив університет, Факультет журналістики і працював завідуючим відділом літератури і мистецтва тоді в масовій газеті молодіжній, яка називалася «Молодь України». А я коли служив в ансамблі пісні і танцю, ми тільки приїздили із гастролей, у нас був період підготовки нової програми, а після обіду вільний час. Я брав баян на плечі і мотався по редакціях, пропонував свої пісні. Скрізь заходив і доказував: «Друкуйте мене, друкуйте мене», я написав: «Друкуйте мене». І так прийшов в 61-му році в «Молодь України», познайомився перший раз із Борисом Іллічем Олійником. А він тоді вже гримів, у нього вийшла збірка «Б'ють у крицю ковалі», це знаменита збірка. Він зібрав колектив редакції, я їм награв десь пару десятків пісень, і вони почали мене десь так у місяць раз і друкували мою пісню. Таку, таку, таку. І з того часу ми із Борисом Іллічем дружимо до цього часу.
Розкажіть нам, будь ласка, про знайомство з дружиною.
Ну, у мене чудова дружина у всіх відношеннях. По-перше, вона симпатична дуже, прекрасна хазяйка, прекрасна дружина, мама, бабушка. І її внуки всі люблять, всі до неї тягнуться, бо вона їм, для них, я б сказав, найкраща подруга. <clears throat> Я її вперше побачив в Білій Церкві в далекому 64-му році, а вона тоді працювала старшою вожатою в школі номер 7. От, і мене запросили на зустріч в школу. Я тоді ж був парубком, грав, співав. Прийшов в школу на зустріч сьому, вперше її побачив, закохався зразу. Думаю, все. І кажу хлопцям, якщо вона дасть згоду за мене вийти заміж, то я вже не холостяк. Потім ми познайомилися ближче в 65-му році, теж на одному вечорі. Був семінар старших вожатих Київської області в столовій номер 12. А я був, як кажуть, на підхваті у міськкомі комсомолу. Завжди комсомол зі мною дружив, а я з ними дружив. І міський комсомол, і районний комсомол. Тоді, по-моєму, був Паньков, який очолював нашу податкову інспекцію, першим секретарем Олександр Тимофійович. І мені дзвонить: «Толя, буде обласний семінар вожатих, буде повно дівчат, ти собі наречену знайдеш там».
Я був на тому семінарі, виступав, потім така святкова вечеря була в столовій, і вона була там. Я тоді вже ближче з нею познайомився, ми почали дружити. І ми дружили дуже мало. У нас питання про весілля, розмова про весілля відбулася через 12 днів. Підеш за мене заміж? Піду, все. Все. І я сказав: все, хлопці, я вже не холостяк. Я женився, мені було майже 28 років. Тобто, ось моєму Климові, старшому внукові, ми йому у вівторок святкували, він 24 червня родився, 25. Та я йому казав: ти ще трішки ще потягни, так як дідушка, 28 років, і жениться він. Добре, добре, так і зробимо. Да. Ну, у нас нормальне відношення. Вона філолог, вчитель, все життя в школі. Починала старшою вожатою, вихователькою в 19-й школі, потім в школі-інтернаті для глухонімих дітей. Тобто все життя в школі. Поважали її в школі і поважають, і зараз її вітають і святами, і з днем народження, тому що вона дуже контактна жінка, має друзів хороших. Я на своєму вечорі говорив в театрі, коли мене був, то теж її згадував, вона була присутня, її навіть підняли на сцену, привітали там і так далі. Що в цьому плані мені дуже поталанило. Дуже. Це я кажу щиро, відверто, тому що це дійсно так. Мені на дружину дуже поталанило. Світіться добрим людям чистим злаком, любов'ю грійте друзів повсякчас. Господь розставить розділові знаки в хороших справах долі усіх нас.